Вентиляційні системи компанія заснована у 1999 році. За більше як 20 років на ринку ВЕНТС посів лідерські позиції у галузі, і зараз наша продукція реалізується у понад 120 країнах світу. Ми виготовляємо повний спектр обладнання побутової, комерційної та промислової вентиляції. Ми самостійно розробляємо інноваційні рішення, проєктуємо, тестуємо та впроваджуємо їх у серійне виробництво. Над розробкою і проєктуванням вентиляційного обладнання працює більше 100 кваліфікованих фахівців. Деякі наші розробки унікальні і мають міжнародні патенти. Ми йдемо в ногу з часом і постійно оновлюємо парк обладнання. Щороку ми запускаємо нові лінії та верстати, автоматизуємо виробництво для підвищення продуктивності та покращення якості продукції. Ми цінуємо нашу команду і піклуємось про працівників. Ми забезпечуємо спецодягом та інструментами, довозимо до роботи комфортним транспортом, смачно годуємо у власних їдальнях та допомагаємо із житлом працівникам з інших міст України. Ми розуміємо, що успіх компанії залежить від професійності команди, тому багато уваги приділяємо навчанню та залучаємо до роботи молодих фахівців ще на етапі отримання освіти. Вже більше 15 років ВЕНТС співпрацює з навчальними закладами України. На виробничих потужностях ВЕНТС здобувачі освіти мають можливість отримати перший досвід роботи та застосувати отримані в навчальному закладі знання на сучасних обладнаних робочих місцях. Якщо ви амбітні, маєте бажання щодня розв'язувати цікаві завдання та прагнете працювати у сучасній компанії, запрошуємо стати частиною команди ВЕНТС.